Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні неділя, і я хочу підвести підсумки свого тижня стартів, майже провального тижня по кількості процесів, які я хотіла і повинна була розпочати, але із-за великої навантаженості я змогла випустити тільки два відео і розпочати два процеси. Це дитячий джемпер в техніці інтарсія і рукавиці для себе. Сьогодні все вам покажу. Також протягом тижня я потихеньку, потрошки просувала свій джемпер, який я в'яжу із кід мохеру, придбала новеньку пряжу на е, наступний е, процес, який також для мене важливий, і терміново потрібно зв'язати зараз також іще одну роботу. Тож, е, хто вперше на моєму каналі, запрошую, проходьте, подивіться мої відео «Тиждень стартів», день перший, день другий, в'язальні влоги, які є на каналі, інструкції на жіночі, чоловічі, дитячі вироби та аксесуари. У мене в описі під кожним відео є мій інстаграм і електронну пошту я додаю. Тож, якщо хтось, може, зв'язав уже виріб по моїй інструкції, а може, просто скористався якимось візеруночком, то надсилайте фото в якомусь із відео, я обов'язково покажу. Мені буде дуже цікаво, і я буду розуміти, чи корисні мої відео, чи ні, чи потрібні вони вам, чи ні. Тож, залишайтесь разом зі мною, підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання, і я розпочинаю. І перший виріб, про який зараз хочу вам розказати, це джемпер, який я в'яжу для себе із дуже цікавої, красивої пряжі Mondial, Mondial tweedy. Тут у нас у складі сорок відсотків кід мохер, двадцять відсотків альпака бебі, тридцять шість відсотків мікрофібра і чотири відсотки віскоза. В двадцяти п'яти грамах сто вісімдесят три метри. Цю пряжу я придбала в магазині «Просто пряжа». Ви бачите, тут вона з крапушками і такий дуже красивий, він практично зараз передається так, який він є, але мені здається, от, е, в реалі він трошки яскравіше, трошечки, трошечки. І він з крапушками тут і жовті, і червоні, і ем, цегляні. Ну, дуже такий приємний колір. Коли я побачила його в магазині «Просто пряжа», то вирішила, що мені саме потрібен джемпер з такої пряжі. Спочатку я придбала п'ять моточків, планувала в'язати в одну ниточку і додати одну нитку мериносової вовни. Потім мериносову вовну я подарувала і все ж таки вирішила, щоб не було ніяких підтонів, зв'язати в дві ниточки. В'яжу я, в мене готова вже спина, в мене готова, готові, готові, дівчата, вибачаюсь, два рукави. Ось один рукавчик, вони доволі, ви бачите, широкі, і саме такі я хотіла. І ось другий я вже відв'язала і попрала. Тож все готово, і мені залишилось зайнятися пілочкою, тож буду в'язати передню частину. Що я хочу? хочу? Тут я використовую резинку, але вона така об'ємна і не дуже, знаєте, ну це, це резинка так, одна лицьова, одна виворітна, але вона дуже цікаво в'яжеться. І я хотіла, коли буду зараз починати передню частину, я хотіла записати, як я пров'язую цю резинку. Також хотіла коротеньке відео зняти на з'єднання плечових швів методом трьох спиць. Дівчата мені дуже часто пишуть і в коментарях, і в особисті, що дуже подобається їм, як я оформлюю горловину. Тож хочу на горловину зняти також відео. І якщо я вирішу закривати голочкою горловину, то також зніму відео на те, як я закриваю голочкою. От, і потім буде, дівчата, або інструкція, або опис, не знаю, платний, не платний, ну я подивлюсь, як це у мене все вийде, як буде складатись. Просто я казала за якісь копійки, ну просто щоб трошечки-трошечки себе фінансово якось підтримати і мотивувати себе до подальших, <laughs> до, до подальших зйомок. Е, Знаєте, мені дуже подобається ця пряжа, і вона, я так прикладаю, вона м'якенька, я е, так вважаю, світер буде тепленький. Ну, а там подивимося, покажу, що вийде, зроблю фото і буду носити. Джемпер, про який я вам тільки що розказувала, я його в'язала не в рамках тижня стартів, а от далі дитячий джемпер із пряжі Alize Softy в техніці Інтарсія. Я його в'яжу саме в рамках тижня стартів. Цю пряжу ви е, знаєте, це бюджетна, м'якенька, сто відсотків мікрополіестер в п'ятдесяти грамах сто п'ятнадцять метрів. Ви бачите, що я використовую три кольори: молочний, сіро-блакитний і персиковий колір.
Я підпишу номера кольорів, зараз я просто не приготувала моточки, не принесла їх. Дівчата, потихеньку просуваю цей процес, спеціально почала спину і вже попрала, щоб розуміти, вона буде у мене однокольорова, просто сіро-блакитного кольору, дуже м'якенька, в'яжу в одну ниточку спицями три з половиною. Тут буде інструкція, але ви ж розумієте, що саме на передню частину, і ну яка тут буде інструкція, да? Просто фото, бо я само, сама в'яжу, знаєте, так, по фото, ну, коли, куди додала петлю, там прибрала, там е, ширше, там е, вужче, ну якось так. Тож, але просто по кількості рядів, петель вам можна буде зорієнтуватись. Е, спина у мене трошечки е, глибше тут я вив'язувала частковим в'язанням, е, вона нижче, чим передня частина, тож якісь моментики можна, якимись моментиками можна буде скористуватись, е, почитати. Ну, подивимося, подивимося, що буде виходити. І, знаєте, ми вирішили все ж таки з невісткою, що рукави також будуть саме однокольорові. Бо якщо зв'язати весь джемпер малюнком, то ну, це буде дуже, ну, я буду, по-перше, довго його в'язати, а по-друге, це буде дуже так наляпісте, мені здається, бо полоски у мене, вони такі широкі, вони не вузькі. І дивіться, дівчата, виворітна сторона. Ви бачите? У мене тут тринадцять моточків висить. І це дуже так, дуже повільно рухається. Я сама собі давала завдання кожен день в'язати десять рядів. Не виходить. Перший, другий день я в'язала по десять рядів, в наступний день я пров'язала вісім, вчора зовсім нічого, бо закінчувала процес, про який зараз вам покажу, розкажу. От, тож, потихеньку-потихеньку до весни мені потрібно його закінчити. І буду в'язати, буду вам показувати. А ми йдемо далі. Тиждень стартів, день другий, дівчата. І я почала рукавиці для себе. Зараз одягну, покажу, що в мене виходить. І у мене одна рукавиця готова. Тут дивіться, е, коса, але ну, вона не дуже так гарно проглядається.
Але мені дуже подобається, що в мене вийшло. Е, індийський клин, пальчик, все нормально, все на місці. Я попрала цю рукавицю вже. Дуже подобається. Вона, знаєте, вона така дуже м'якенька вийшла і не товста. Бо ті рукавиці, які я перші собі в'язала, я в'язала із альпаки і Ірен, дві нитки альпаки, дві нитки Ірен від Ярна. І вони дуже товсті, мені дуже жарко зараз. В пальчатках якось мерзнуть руки, а саме от такі тоненькі рукавички, рукавиці я хотіла зв'язати, і мені подобається. Ви бачите, що я тут ще не заправила кінчики, я тільки попрала, вчора тільки закінчила. От резинку я в'язала одна лицьова, одна виворітна, і у мене тут три тоненькі ниточки мериносової вовни і одна ниточка кашеміра, практично сто відсотків, дев'яносто чотири відсотки кашеміру. І я вирішила вистач... ви... використати цю пряжу, тут у мене два таких маленьких моточки, саме на резиночку. А основне полотно я в'яжу із... Одну ниточку беру сто відсоткової мериносової вовни і одна нитка шкарпеткової пряжі Alize Artisan. І, дівчата, полотно просто неймовірне. Меринос, він розпушився. Боже, як мені подобається. Цю мериносову вовну я подарувала подрузі. Іра, я знаю, що ти дивишся мої відео. В'яжи е, свою сукню, ти будеш задоволена. Це просто неймовірна нитка. Вона розпушилась і яка вона приємна. І я дивлюсь на полотно, воно трошечки стало меланжеве, таке, знаєте, начебто мармурове. От я, ну так, може, вам і не видно, а отак я дивлюсь, дуже подобається. При денному освітленні, ой, ну дуже-дуже, дуже. Буду в'язати другу рукавицю. І, дівчата, хочу показати спиці, зараз вони у мене звільнились. В'яжу на спицях Knit Pro номер два п'ятнадцятисантиметрові. У мене є одна, один набір двадцятисантиметрових, але от зараз я спробувала на п'ятнадцять і мені подобається набагато краще. Воно, вони трошечки коротше, але от саме це для мене зручніше, тож буду в'язати. Терміновий процес, про який я вам казала, мені зараз потрібно буде швиденько зв'язати. Це буде снуд для моєї онуки от з такої пряжі, також Alize Softy. І тут колір у нас триста сімдесят чотири.
Це буде звичайний снуд резинкою одна лицьова, одна виворітна, трошечки просто, щоб прикривало шийку, в одну ниточку. Буду також в'язати спицями три з половиною. Пряжа у мене залишилась від светра, який я в'язала для Маші. Тож мої дівчата, вони полюбляють саме таку, саме цю пряжу. Ну, буду в'язати. А що, <laughs> що, що залишається бабусі? Замовниця завжди права. Тож. І також хочу вам показати пряжу, яку я придбала для дуже великого процесу. Це пряжа Yarnart Jeans білого кольору. Цю пряжу я також придбала в магазині «Просто пряжа». Я хотіла цей процес розпочати в рамках тижня стартів, але він потребує трошечки осмислення. І ми вже, це буде кардиган для мого сина. Ми вже вирішили, який це буде візеруночок. Я не буду вам додавати. Єдине, що можу сказати, що на тему я побачила, мені постійно випадала реклама саме джемпера, білого джемпера. І там і арани, і переплетіння. І я просто зробила скрін, і ми вирішили, що ми зв'яжемо, ну, приблизно таким візеруночком. Тож це я, дівчата, я придбала сімнадцять мотків, бо я завжди купую впритик, бо все фінанси, фінанси, а це вирішила біла пряжа непоганої якості, не дивлячись на те, що, ну, достатньо бюджетна, і ще вона, там акція була тридцять дев'ять гривень моточок. Мені здається, це, ну, практично за безцінь, знаєте. Але я придбала сімнадцять, і це так, ну, <laughs> не, ну, не дешево, але я хочу в'язати і не думати, що в мене не вистачить, і я е, е, так вважаю, що в мене пряжа залишиться, і я щось зв'яжу для себе. Бо останнім часом я якось в'яжу спокійною, спокійні, спокійні кольори і більш щось нюдове, щось таке більш, як це сказати, вилетіло слово, пастельні тони. І мені щось хочеться яскравішого. Тож, ну це якщо щось е, залишиться, бо кофта буде велика, на блискавці, з капюшоном. Буду в'язати, буду показувати. Дівчата, це все, що я хотіла вам розказати. Я так вважаю, що відео вийшло коротеньке, але ну що його розвозити? Я якось так не вмію і не хочу витрачати ні свій час, ні ваш час. Тож розказала, далі в'яжемо і будемо далі знімати і буду показувати, що буде виходити. Тож, до нових зустрічей!